Аня!
Потроха, так починається Різдво. Все це дурниці, хотів я та й з тим, що є у світі люди. Все це має бути, все це має бути. В лісі, де збиралися діди морози, ходить кругами, такий вечір, приєднуйся, брате, бо так має бути. Хто ми без тепла, так ми зустрічаємо. Історія така, коля колядин. Через років сто, мабуть, буду я старим, коли червоним стане ніс.
Ми вітаємо всіх вас з Різдвом Христовим. Запрошуємо вас на святкування цього дуже гарного, світлого свята сюди до нас на фестиваль багатої куті. Саме тут сьогодні, нещодавно, точніше влітку, вони зійшлися в першому фестивалі, який називався тоді фестиваль борщу. Сьогодні ж у них матч-реванш. П'ять команд – це ресторатори Черкаського державного технологічного університету, громадська організація «Молода громада», комунальне підприємство «Дирекція парків», навчальний центр «Оршанець», а також Т Р Ц «Любава» сьогодні готують для нас найсмачнішу кутю з любов'ю, з відкритим серцем, а також з великою кількістю дуже-дуже смачних продуктів. Іншим довідником підприємств. Всі найцікавіші події, які відбуваються у нашому місті, ви зможете знайти на цьому сайті. Саме там ви і побачите фотографії, і прочитаєте тридцять. Всі бажаючі зможуть спробувати кутю.
Добрий вечір тобі, пане килима, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син, радуйся, ой, радуйся, земле, син народився. Хай святкує з нами, народився, вся наша родина, славна Україна.
Шановні друзі, ось через декілька хвилин ми розпочнемо наше величне свято. Тож запрошуємо всіх-всіх.
До мене вже пристають, то я вже очки.
Это люди в черном.
Бабушка підходить і каже, це ж ви? Да, я. А ви хоч і в очках, я вас.
Він після того він. Нормально. Смотрите, какого она классного цвета.
Воно вже готово.
А те, що там немає кориці?
Та наша та кориця. Кориця?
Да.
Круто.
Надо буде, конечно, її винести.
Чого ховаєшся з кадра виходиш, а?
Дуплети давлення. Думав, прийде. І я, і я, і я.
Подівалися.
Рядышком присядь. Тоня, присядь рядышком.
Из чез.
З Різдвом Христовим!
Из чиз.
Нехай омріяне здійсниться, щоб новий рік зустріти у мирі з любов'ю.
О, вот это красиво.
Это красиво, да.
І у ці різдвяні дні є доброю традицією
По-английски будет пропал без вести.
була і буде духовна майстерня України, центром українського державотворення.
Из чез.
Кам.
Заведующие по кутей, а компотами заведующие по компотам.
Бо нас сюда прислали, мы с детских садов же вот это вот. Чтоб
Снимала.
Де болоте, де ляп, де ляп.
Да, деляп, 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 да.
Знімали діду, знімали тут, все, що таке є.
А я тобі що казав, він вже тут все засняв. Ну, засняв.
Черкащина святкує ювілей, збирає разом всю свою родину.
Мама поехала.
Що гідно славить рідну Україну.
Як хочу.
Оксана!
Хорошо,
Оксана, иди, я взяла. Я взяла.
Погубились у небі зорі.
Девочка, мне еще одну, пожалуйста.
Місяць десь чорти украли, щоб із нас покипкувати. А ми хату відшукали, значить,
Поїдь. Міліціонеру занеси, хай порцію дасть подполковнику Колесниченку. Чи буде їсти, чи ні. Дай я міліціонеру занесу. Я міліціонеру занесу.
Хай буде ваша хата радісті багато, хай красується добром, пивом, медом і вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями.
Ти хоч би знімав мене чи що?
Дівчата, як вас поблагодарити? Там така погана, у вас сама лучша душа.
У нас всегда саме краще.
Да. Молодці. З праздником вас, з Різдвом.
Ми вам дамо вставати, ми щас вам дамо.
Моя рідна Черкащино, квітни в ювілейнім барвистім вінку. Бережем кобзаря заповіти і несем свою пісню дзвінку.
Батьківщині! Ми діти мальовничої землі. Для нас вона найкраща і єдина. І знають всі, дорослі і малі, що зветься край Черкаський Україна!
Я забираю вже його буквально. Ніколай.
Коля, іди сюди. Іди сюди. А ну розкажи мені вірша, який ти на Новий рік розказував Дідові Морозові. А ну швиденько.
Я на п'ятий новий нічого не розказував, Дід Мороз.
А пісню співав?
Не співав.
Так як це? А подарунок ти отримав чи ні?
Все одно да, велика конфета. Все.
А як же тобі дали подарунок без вірша? А?
Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта.
Та й за вікном хуртеча злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим вас усіх! Дніпро обняв дзвінки Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте вам заколядувати!
З Різдвом Христовим, Україно! Є хороша традиція в нашого народу на Різдво готувати кутю.
Шановні гості, і саме сьогодні у нас на святі ми також дотрималися цієї традиції, адже найкращі кулінари Черкащини приготували найсмачнішу, наймедовішу кутю, а саме комунальне підприємство «Дирекція парків», кафедра розвитку туризму та готельно-ресторанної справи Черкаського державного технологічного університету, навчальний центр Державної Прикордонної служби України «Оршанець», торгівельно-розважальний центр «Любава». Саме вони готували для нас найсмачнішу, найзапашнішу кутю. Тож саме зараз я хочу запросити їх на сцену, аби вони також привітали нас із святом. Будь ласка, запрошуємо вас на свято до нас. Саме зараз є ця можливість. Будь ласка, запрошуємо найкращих кулінарів Черкащини.
Будь ласка, ваші оплески! Аплодуємо кращим кулінарам Черкащини!
Ми дуже вдячні цим чотирьом командам, чи ж представникам, які зараз є, а також всім командам, які сьогодні з щирим серцем готували для всіх нас смачну багату кутю. Я прошу їм ще раз поаплодувати, тому що вони на це заслуговують. Отож, нагороджуємо комунальне підприємство «Дирекцію парків» за участь у цьому фестивалі. Нагороджуємо дипломами, дуже гарними ось такими макітрами. Олександр Романович, тримайте, це також вам.
Оплески!
Нагороджуємо команду рестораторів Черкаського державного технологічного університету за участь у фестивалі «Багата кутя». Нагороджуємо Т Р Ц «Любава» за участь у фестивалі і дякуємо вам за вашу кутю. І нагороджуємо четверту команду навчальний центр «Оршанець». Ваші оплески. Дякуємо командам за смачну, смачну кутю.
Ще раз ваші оплески найкращим кулінарам Черкащини!
Улибаємося.